Яким було перше півріччя для містоутворюючого підприємства ЛКМЗ та які плани мають машинобудівники до кінця року? Ми запитали у генерального директора підприємства Василя Чорномаза. Якщо говорити про обсяги виробництва, спрацювали майже на рівні аналогічного періоду попереднього року. Скорочення складає лише 5%, розповідає Василь Чорномаз.
Но надо отметить, что здесь прошел перекос по направлениям. Штамповка у нас выросла на 40%, производство сельхозтехники выросло на 25% по сравнению с прошлым годом. ЦМС работала также. Но зато упало объемы по механосборочному производству катастрофически. Если в 2012 году в первом полугодии мы изготовили 229 тракторокомплектов, то в этом полугодии всего 85. Мостов для АДМ в прошлом году изготовили 318, в этом году всего 53. Тут в два раза сократилось производство мостов для спецтехники, для БТР-4.
Що стосується обсягів реалізації продукції, вони скоротилися суттєво, майже на 25%. У минулому році на цей час реалізували продукції на 289 мільйонів гривень, у цьому поки на 189.
В июле месяце мы практически остановили завод, отправили в основном людей в оплачиваемые отпуска. Работало у нас только кузнечное производство. Сейчас у нас работает все предприятие, но в режиме сокращенного рабочего времени.
Скоріш за все, у такому режимі доведеться працювати до кінця року. Сьогодні всі машинобудівні підприємства різних сегментів ринку знаходяться у складному становищі. Багато факторів впливає на стабільну роботу ЛКМЗ. Більш за все страждає сьогодні механоскладальне виробництво через безпосередню залежність від ХТЗ, де наразі змінилося керівництво.
Пришла новая команда. Сейчас ведутся переговоры между собственниками и руководством ХТЗ. Ну, пока желаемого результата на данный момент не достигнуто. Они в очередной раз заказали партию мостов в Китае.
Дещо незрозумілою залишається ситуація із іракським контрактом. Остаточно не вирішено долю третьої партії продукції, щодо наступної в частині придбання металу фінансування не відкрито.
Корабль с первыми 40 единицами техники пока еще в Ираке не разгружен. Это тоже сказывается как бы на работе нашего предприятия. Что касается сельхозтехники, у нас в принципе предприятие, скажем так, одно из ведущих предприятий в Украине, ну, не по всей сельхозтехнике, а именно по обрабатывающей.
Втім, як зауважив Василь Чорномаз, очікуваного попиту на сільгосптехніку не побачили цього року. Аграрії отримали добрий врожай, проте його вартість через ті ж такі загальнодержавні проблеми стримує і їхні фінансові можливості, і їхні бажання щодо придбання техніки. З початку року на ЛКМЗ скоротили 245 робочих місць. Сьогодні на заводі працює 306 городян. Перспективні плани на друге півріччя змушують, зізнається його керівник, скоротити до кінця року ще 100 працюючих. Так, це криза. Проте ні цього слова, ні цього явища боятися не треба, впевнений Василь Чорномаз. Криза в історії ковальсько-механічного не перша. Досвід виходу з неї лозівські машинобудівники мають.
Есть небольшое отличие, или вернее большое отличие. Прошлый кризис предприятия, ну, практически объемы производства свелись к нулю. Склады были. Сегодня нам надо думать, каким образом приобрести материалы для того, чтобы предприятия, люди приходили, работали, зарабатывали заработную плату, оплатить энергоносители, оплатить все налоги. Мы уже не один кризис переживали. Коллектив, я уверен, переживет и этот кризис. Для этого сейчас как бы на заводе предпринимаются все усилия. Мы очень хорошую подвижку сделали по экономному расходованию энергоресурсов. Сейчас нужно еще поработать над тем, чтобы до минимума свести брак, непроизводственные потери.
Всі підприємства індустріальної групи УПЕК знаходяться у складному становищі, яку зумовив загальнодержавний стан економіки. Втім, різні підприємства мають різні завдання, мають різні позиції. Непогано себе почуває харківський підшипниковий. Попит на свою продукцію мають сьогодні великий, навіть відчувають дефіцит робочих рук.
Поэтому я обращаюсь и к работникам завода, и к жителям Лозовой, у кого есть желание, предоставляется общежитие бесплатное. То будут трудоустроены.
Сьогодні немає традиційних обсягів замовлень, та спеціалісти ЛКМЗ активно шукають і нові ринки збуту продукції, працюють над новими її видами. Ринок вимагає гнучкості від усіх. Лозівський ковальсько-механічний продовжує активно співпрацювати з Білорусією та Росією.
В этом месяце проводится тендер по России. Есть, скажем, вероятность, что «Орел» этот тендер выиграет на изготовление погрузчиков. И на эти погрузчики будет устанавливаться наша новая разработка «Мосты с мокрыми тормозами». Работаем уже по обработке брони для завода Малышева под танки. Сегодня мы плотно начинаем работать с заводом «Электротяжмаш». Там предприятие, обеспеченное работой на пятилетки вперед, не успевают, обратились к нам, и мы обрабатываем для них крупногабаритные детали.
Мы одно предприятие еще из живых, так называемых. Приезжали, они посмотрели наше оборудование, наших специалистов. И поэтому они с нами заключили договор, что мы еще работаем и держимся на плаву.
З величезними дисками вагою до 10 тонн має змогу працювати ремонтно-механічний цех ЛКМЗ. Замовлення отримали серйозне, пояснює начальник цеху Сергій Веселий. Виконати його можна лише на унікальному обладнанні унікальними руками.
Испытываем мы большой, конечно, дефицит по специалистам, но в то же время мы еще и сохранили. Обращаемся, правда, и к бывшим нашим работникам. В настоящее время на «Шкоде» работает бывший наш работник, пенсионер уже, но мы его пригласили, потому что этот заказ требует от человека и умения, и своих профессиональных навыков очень таких серьезных. Эта заготовка, она залоговая стоимость 1 миллион в этой заготовке. Если мы где-то что-то, как говорится, сделаем брак, потом мы не рассчитаемся.
Мають замовлення на третій та четвертий квартали виробники сільгосптехніки.
В настоящий момент ведется подготовка изделий, секций, узлов для участия в выставке, которая будет проходить в Германии в ноябре месяце в городе Ганновер.
Індустріальна група має намір презентувати свою продукцію за двома напрямками, пояснює директор сільгоспвиробництва ЛКМЗ Віктор Кучеренко.
Первое направление – это по деталям, узлам сельхозтехники, в том числе и новой. И второе направление – это детали и узлы тракторного производства.
Наразі зразки усіх виробів практично підготовлені для відправки на виставку.
Секция сошника для сеялки прямого сева 6-метровой, которая уже изготовлена, находится в данный момент на испытаниях. Это стойка с диском для дисковых борон всех наименований и секция глубокого рыхлителя.
Останній, показує Віктор Юрійович, взагалі абсолютно новий вид продукції, який, впевнений, має зацікавити аграріїв.